триста п'ятдесят учасників різного віку. Рекордна кількість людей взяла участь у тридцять сьомому традиційному забігу у Рівному. Люди не лише демонстрували свою витримку та спортивну вправність, а й збирали донати. Зібрані кошти передали на квадрокоптер для сто четвертої окремої механізованої бригади.
Три, два, один! У! тридцять сьомий забіг сміливих Brave стартував.
Так розпочався тридцять сьомий традиційний забіг «Brave», рекордний за кількістю учасників – триста п'ятдесят з різних куточків України. Ларисі Лабарткаві сімдесят чотири, приїхала у Рівне зі Львова. Жінка вже більше десяти років бере участь у забігові сміливих.
А мені тут у вас подобається. Місце краси... Место красивое, все це саме. І ми приїжджали к друзям, разом зустрічалися, разом бігали. І это. І зараз вирішила знову попробувати.
Учасники забігу брали участь у чотирьох дистанціях – два і три кілометри, п'ять, десять та напівмарафон двадцять один кілометр. У найкоротшому забігу брали участь діти до чотирнадцяти років. Першість здобув Вадим Щербатюк з Луцька.
Це супер спорт, сила. Я дуже радий, що прибіг перший.
Раніше традиційний забіг сміливих називався «Сильні духом», та після декомунізації її змінили. Головна мета – заохотити людей займатися спортом.
Забіг проводиться, ну, перш за все, для того, щоб люди вперше спробували себе в бігові. Тому він є безкоштовним, тому що якась сума для людей, вона трошки відштовхує від того, щоб займатися спортом, спробувати себе.
Переможцем у дистанції двадцять один кілометр став Дмитро Малежик з часом година двадцять дві хвилини. У забігові на десять кілометрів першість взяв Олександр Рудик, а на п'ять – Павло Бас. Забіг мав благодійну мету. Охочі могли задонатити будь-яку суму. Зібрані кошти передали на квадрокоптер для сто четвертої окремої механізованої бригади. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.